Всім привіт! Е, Давно не бачились, <laughs> давно не чулись. Е, Пропав я на деякий час і, кстати, не випускав бездонатку, яка сьогодні в нас буде. Е, Був доволі сильно зайнятий, поїхав в село, Картопельфест у мене, пацани, так що буду по чуть-чуть вертатися, по чуть-чуть щось робити, по чуть-чуть грати, бо тому що три дні не заходив в фіфу, тільки зайшов, пізно приїхав сьогодні, так що такі справи. Що по поводу бездоната? Довго думав. Доволі, як на мою думку, для мене на даний момент дуже хренове це событие. Дуже. Причина доволі проста. Дуже сильно затратну кількість ресурсів потрібно вкинути для того, щоб е, хоч чуть-чуть, хоч щось е, получати з цього события. Що, по... Що я думаю? Я думаю, що я просто на даний момент буду лутати з цього события ресурси, бабки і тому подобне. З чого я начну? Начну доволі з цікавого сьогодні випуску у нас. У нас буде сьогодні в ігрі. По п'ять попиток його виловить. Не забувайте, все без доната. Е, маю я трошечки цього рубінчиків. І думаю, що я зараз жетони трансфера і потрачу їх же ж в цю в другій е, неділю е, обмінів, топ-трансферів. Причина довольно проста, мені треба ресурси. Ресурси — це игроки. Ігроків треба продавати, бо тому що я так нічого з цього события толком і не заберу. Бо ресурсів нема. Так, поїхали, будемо лутати по двісті жетончиків. Все ж таки, лишня тисяча жетончиків не помішає, а якщо дропнеться игрок, вообще буде шикарненько. Я там дивився, тридцять шість мультов стоїть. Давай, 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 ящики. Ну дайте хоч раз щось. За весь період фіфи я ні разу нічого не получав із цієї фіфи. Ні разу. Ні на одному аккаунті, хоча їх маю п'ять штук. Давайте, яшники. Ну, дякую. Дякую. Надо тратити фіфа поінти, яких немає, пацани. Так що ми зараз підемо і трошки попробуємо полутати отут трансферно в быстрых матчах игроков. Тут три тисячі маємо. Так що поїхали. Ролики будуть по бездонатку. На цьому событии виходить не часто, бо е, причина проста. Ресурсів мало. Мало що випускати, багато треба тратити. Оп, игрок. Игрок. Хорошо, давайте щось. Мексика. П П. С, Брага, вісімдесят дев'ятий. Ну, хоч це. Це вже хоч щось.
Це вже там шістсот к, якщо за шістсот к продається, це хорошо. Монетки сиплять. Ну ладно. А, доволі серйозна причина. Немає ресурсів, це доволі серйозна причина. А, нічого не прокачать, ніде немає де взяти. Попереднє событие довольно було круте і по апгрейду, і по игрокам, і по ресурсам. Надо було раніше починати без донатку, ну так получилось, так що поїхали. Так, яшники, давайте, надо игрок. Надо ще один игрок. Один, два. Два игрока. Ще б було б вообще шикарно. Так, осталося, по принципі, п'ять паків вроде бы. Давайте. Не тянемо ми до гаранта, пацани. Давайте, давайте, яшники, дайте мені ще одного игрока. Не жміться. Якщо буде отак, так буде отак. Хоч залутаю ресурси, но игрок було б хорошо. Два пака. Два. Останній пак. Ну, я вже хоча б набив мільйон монет, кстати. Це вже хорошо. Ну і набив все ж таки мільйон монет. Так, давайте ми зараз з вами разом заберемо вот это. О! Це хорошо, еліточка упала, ще хорошо. Щось все одно глючить FIFA, я думаю, це тільки напишіть, це тільки у мене глючить FIFA, чи у вас так же само разом. Дай перейдемо на основний аккаунт, <clears throat> на сам. На команду саму перейдемо. Дай подивимося, що ж там зараз я. Так, ну, сімдесят п'ять монеточок я не дожав. Так, лямчик монет маю. Хорошо. Аккаунт, составчик як був, так і остався. Бачите, усилень навиків хватає, игроков, яких поміняти, теж думаю. Так що побачу. Буду старатися, буду щось пробувати викручуватися з цього самого события. Доволі дуже тяжко, коли немає ресурсів. Дуже сильно тяжко. Обміну велику кількість треба робити. Всього треба робити, так що отакий зараз вийшов у мене випуск. Я думаю, що ви підтримаєте лайком. Нічого серйозно грандіозного, звісно, но е, я починаю щось крутити, щось видумувати, щось придумувати. Так що всім дякую за просмотр, всім покеда.